Так, четвертий Renault Megane, дві тисячі вісімнадцятий рік, кінець року. Машина з Німеччини без пробігу по Україні, розмитнена сертифікатом. Заявлений пробіг сто дев'яносто тисяч. Заявлено, автомобіль не фарбований, зараз перевіримо. Ну, забіжу наперед. Автомобіль вже пере-, провірили, дійсно жодна деталь не фарбована. Пробіг підтверджений, е, випискою з офіціала і підтверджений також по ВІН-коду. Взяли повністю витяг по ньому, жодних питань по цьому автомобілю немає. Починаємо з фронтальної частини, з передніх фар. Фари у нас передні цілі, не розтріскані. Забіжу наперед, фари оригінальні стоять. Бампер до крила стоїть в зазорі, капот стоїть в зазорі. Хто не знав, крила передні в них ідуть пластикові в меганах. Так, противотуманка не вибита, не висічена. Цей пластик весь цілий, поворотник цілий, нижня губа ціла. Тут у нас жодних запитань немає, радіатори цілі. Тут все, решітка, все ціле. Так, капот по покрасці сто двадцять сім, сто двадцять вісім, сто тридцять п'ять. Крилишко у нас пластикове. По капоту немає жодних таких великих сколів, я нічого такого не бачу. Ну, ось є такий мелкий, ось мушка насрала. Такого нічого. Так, друга фара. Фара абсолютно ціла, не висічена, не потріскана, не запотівша. Поворотник цей цілий, асистент парковки на місці, туманка на місці. Губа ціла. Знизу, понизу у нас стоїть захист двигуна. Все на місці. Знизу машина суха. Тут все в нас в зазорах, крило з бампером в зазорі, капот в зазорі. Так, гума у нас Continental EcoContact шість, двадцять другий рік. Бачимо залишок дев'яносто відсотків. Так, по тормозах повний порядок, колодки відсотків сімдесят. Диск цілий, не побитий, не пошкрябаний. Тут у нас по порогу все ціле. Все в заводському. Так, дверка по заводу. Все ціленьке. Так, по дзеркалу, дзеркало ціле, поворотник цілий, не побитий, знизу є підсвіточка, дзеркала автоматично гріються, складаються з автозатемненням. Тут у нас все гарно, все красиво. Так, підкапотка. Так, болти не крутилися, крило не кручене. Так, хто не знає, це не профарбовані болти. В Renault Megane чотири воно так і є. Якщо вони вже будуть пофарбовані, значить тут щось мутив. Тут ніхто нічого не відкручував, не крутив. Так, стакан оригінал, полка оригінал. Ну, тут є все заводські насечки, все тут чітко. Антифриз у нас чистенький, в нормі. По двигуну, двигун обдивлялися зверху і знизу. Жодних запотівань, нічого такого немає. Фари по наклейках оригінал, вісімнадцятий рік. Тут все порядок.
Так, ця сторона також все в порядку. Болти на капоті не кручені, капот амортизатори тримають. На сто п'ятдесят одній тисячі в двадцять другому році було замінено ремінь Г Р М, помпу антифріз. Все по офіціалу. Це ми витягнули також з офіціала, є всі розпечатки. Капот також всередині не фарбувався. Все ціле. Так, по лобовому склу. По лобовому склу тріщин такого нічого немає, сколів немає. Воно, скоріше за все, що було замінено. Кромка лобового скла не фарбована, дах не фарбований. Все в порядку. Тут нічого не побито. Все добре. Так, салон. По салону. Чотири склопідіймачі, електрозеркала, регулювання, підігрів. Так, тут у нас норма, ручка норма. Тут все в нормі. Так, сидіння, сидіння водія. Як ви можете бачити, по сидінню все в нормі. Жодних запитань немає. Ручник, ручка К П П, кермо. Кермо не фарбоване. Ось легесенька-легесенька є затертість. Так, що у нас тут? Двохзонний клімат-контроль, старт-стоп, круїз-контроль. Тут у нас все гарно, все красиво. Тут у нас повинні бути зеркала. Все на місці. Все супер. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Так, стеля в ідеальному стані, сидіння в ідеальному, пороги. Так, прийомчик не фарбований. По порогу порог не попав десь. Отак воно тут і йде. Все чітко. Так, пройомчик сам не фарбований, все нормально. Поїхали далі. Так, дах не фарбований. Не фарбовано, не фарбовано. Так, задні двері не фарбовані. Тут десь неправильно, не, тут просто ізгиб. Ну, на ізгибі прибор погано попадає. Так, дверка у нас ціла, не фарбована, арка не фарбована. Порог чітко. Арка чітко. Так, задній ряд. Так, задня карта. Все. В оригіналі нічого не поломано. Так, дифузори задні цілі. Сидіння заднє не пропалене, ніде нічого такого немає, не затерто, не порвано, ззаду сітка натягнута. Стеля в ідеальному стані.
Нюансів я поки ніяких не бачу. Взагалі. Так, задні тормоза. Диски тормозні задні нові. Колодки задні нові. Ще не вироботки взагалі нічого немає. Гума також Continental. двадцять другий рік, Екоконтакт шість, нова гума. Абсолютно. Так, заднє крило. Оригінал, оригінал, оригінал. Так, ляда, хто не знає, в них також пластикова йде. По зазорах все добре. Бампер на місці. Парковочний асистент на місці. Тут все добре. Тут також все по зазорах добре. В Меганах дуже часто тут просажене. Просажене. Так, тут у нас все добре, все ціле, кнопка ціла. Багажник. Пластик по багажнику не зашкрябаний. Є полочка. От так. Тут сітка, вона натягується, можна сюди її натягнути будь-як. Подвійна підлога, автомобіль з Німеччини, тому тут та ремкомплект, компресор, балон, е- крючок бачу, ну і аптечка там з жилеткою і з аварійним знаком. Так, по багажнику все добре. Все, все вікна по автомобілю <clears throat> оригінальні, окрім лобового скла. Так, крило оригінал, але лобове скло в Німеччині поміняють навіть, якщо буде хоча б один скол, бо автомобіль не пройде тюф. Це німецький техосмотр, це не в Україні, де можна за двісті гривень купити. Там так не вийде, там за таке можуть тюрму посадити. Так, задній ряд в ідеальному стані, де нічого не порване, не поломане. Сидіння повністю складається, переднє, до речі, сидіння також вперед складається повністю, для того, щоб щось вантажити. Тут все ціле, він-код. По він-коду є вся абсолютно сервісна історія. Ми також зробили собі витяг з Рено. Так, тут нічого не зачухано, не задовбано. Пороги цілі з обох сторін, того не показав, але вони цілі з обох сторін. Пасажирське місце, сидіння пасажира в ідеальному стані. Абсолютно. Два ключики, повна сервісна історія, є в роздрукованому вигляді. Ось ми роздрукували, положили в бардачок. І є також, можете перевіряти самі по, по він-коду, по офіціалу. Так, кромка з пасажирської сторони. Супер. Не тут не побито нічого. сто тридцять, сто сорок чотири, капот сто тридцять три, все добре. Дзеркало ціле не побите, поворотник цілий, тут підсвітка, зазори в ідеалі. Ця гума також. двадцять другий рік, двісті п'ять п'ятдесят п'ять, екоконтакт шість. Все супер по тормозах, тут все добре. Автомобіль повністю обслужений.
І того, що ми маємо? Нефарбований цілий автомобіль, обслужений без пробігу по Україні, автомобіль з Німеччини, на досить хорошій комплектації, двохзонний клімат, два ключики в нього. Все, що є в автомобілі, все працює. Оптика в нього йде передня, до речі, лінзована, це на ближній світ. Мегана вони трошки здвоєні. Нічого не фарбовано, нічого не кручено, не мучено. Стан автомобіля реально ідеальний. Кого цікавить, приїжджайте, оглядайте, датчики світа, датчика доща, все є. Робити нічого по автомобілю не треба. Поставили на перший облік, і ви є першим власником в Україні.